Всім привіт! Сьогоднішній влог починається з того, що я біжу орендувати авто. В цьому влозі візьму вас з собою в таку невеличку поїздку в Канаді, нікуди не летимо, але розповім згодом, куди ми їдемо з вами і чому. А поки побігла орендувати авто. А фішка в тому, <laughs> що оренда авто трішки далекувата, потрібно годину з чимось їхати. Але я попитала в усіх українських групах. До речі, хто тільки приїхав в Торонто, або хто і давно живе в Торонто, то я вам лишу корисні групи під відео для українців, там чати для спілкування, де можна щось запитати і так далі. От я попитала про фірми, де можна орендувати авто. Мені кинули хорошу українську фірму. Я вирішила орендувати саме там, тому що в усіх оцих канадських фірмах дуже великий потрібно лишати завдаток. А тут, наскільки я зрозуміла, можна просто або лишити дані кредитки, або залог, але він в рази менший. Тому поїхали з вами за машинкою.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Так, взяла я ось таку королу в червоному кольорі. Ну, мені на колір було все одно, мені головне, щоб машина була недорога і економічна по розходу. Ось так вона виглядає всередині. Коробочка автомат, сучасна, маленька, маневрена. Я задоволена, коротше. Приїхала в лікарню забрати знайомого, погляньте просто на канадську лікарню. Я в приємному шоці. Погляньте, які газони і як все круто виглядає. Так, забрали з лікарні, тепер розповідаю. По-перше, з приводу машини. Взяла Toyota Corolla, вибрала чи її, бо, по-перше, ціна бюджетна, по-друге, не буде багато їсти бензину. Реально перфект. І про больницю, про лікарню тепер. Я була в шоці, наскільки гарна лікарня. <clears throat> В Канаді ж все робиться по страховці, тому все безкоштовно. Знайомому робила операцію. Він каже, що лікарня топ, кормили топ. Єдине, за що ти платиш, це за перебування. І от перебування не дешеве. В палаті за сутки 305 канадських доларів. Ну, тобто так нормально. Але все одно класно, що сама операція, ну, все це безкоштовно. Забрала ось знайомого, зараз стали в аптеку. <clears throat> Потрібно якісь там обезболюючі ще купити. І далі по справам. Сьогодні реально цілий день в справах, тому що завтра їду в Монреаль. Вже розкажу вам, все одно побачите у влозі. Чому їду в Монреаль на турнір по мафії? Я не знаю, я хотіла в Україні сходити на турнір, так як приїхала вже в Канаду, то поїду тут на турнір. Звісно, що в Монреаль далековато, плюс там потрібно, ну, знімати житло, тому, коротше, не дешево виходить. Але я хотіла, тому їду. Не знала, чи поїду, чи ні, бо там сказали, ну, я в останній момент реєструвалась, і плюс сказали, потрібно було здати екзамен. <laughs> Я відкрила в екзамені 100 питань, я така, окей. Але зізвонила, швидко здала, щось здала дуже швидко, бо там сказали екзамен 1,5 години, а ми по факту говорили півгодини, а така, окей, типу, прийнято. Тому да.
Тому, коротше, сьогодні день справ, а завтра їдемо з вами в Монреаль, будемо дивитись місто. Ну, хоча я там буду тільки 3 дні, і в основному це буде турнір, того не сильно ми подивимось місто, але покажу вам. Так, поки чекаю, розповім вам про ціни, бо знаю, що будете запитувати. Королу я взяла за 55 канадських доларів за сутки. В них реально дуже хороші ціни на оренду, в них машини є, я бачила, від 40 канадських доларів. А обрала Королу, як я вам казала, мені по ціні підходила плюс економічна, але я дуже <laughs> довго думала над Тігуаном. У них там є новесенький Тігуан, білесенький, такий гарний. І якщо брати його на тиждень, то там взагалі ціна 70 доларів за добу, плюс вам його можуть доставити там будь-який район Торонто, що дуже зручно. Але це якщо брати на тиждень, так як мені потрібно було авто я взяла з четверга по вівторок, коротше, на менший термін, то я думаю, ладно, Королла за 55 доларів саме топ. Ну, вона просто буде і економічна, як я собі вирішила, і плюс недорого по ціні. І що саме класне, що в ці ціни в них вже входять такси, бо зазвичай, коли ви дивитесь на оренді авто в сайтах, то там додатково ще податки, ну, і терепири. Тут вже все входить. Тобто це ціна вже з усім, з страховкою, з таксами. Так, завезла вже знайомого додому і розкажу вам, ну, те, що мені було цікаво, з приводу вартості операції. Як я сказала, по ОХІПу безкоштовно, там якусь грижу видаляли. Клініка саме спеціалізується на видаленні гриж. Так от, в цю клініку приїжджає багато американців, тому що в Канаді ця операція, якщо без ОХІПа, ну, в американців, в кого його немає, ОХІП – це як типу безкоштовна страховка тут, то операція коштує 9 тисяч канадських доларів. Це десь приблизно 6,5-7, напевно, американських. В Америці ця операція стоїть 20 тисяч доларів американських. Просто жесть. Тому для українців великий плюс, ну і взагалі для всіх іммігрантів, що тут безкоштовне страхування в Канаді. Добрий ранок, який почався просто о 6 ранку. Тому що сьогодні день поїздки. Сьогодні їду в Монреаль. Їду не сама, потім покажу вам. Їду на турнір по мафії. Вже сьогодні він починається. Я вам розповідала, по-моєму, да, що там екзамен потрібно було здати. То я не знала, чи поїду, чи ні, бо я в останній момент реєструвалася, тому що склала цей екзамен, думаю, не знаю, <laughs> здам його чи ні. Да, розповідала точно. Коротше, здала, тепер їдемо. Не знаю, мені аж прям цікаво, що там буде. Я, правда, така запухша, бо тільки проснулась, на голові теж бог зна що, ну то таке. Коротше, беру вас з собою, їдемо дивитись Монреаль.
А тут вам хочу показати, які в Канаді заправки, а точніше фудкорти на практично кожній заправці. Якщо їхати по трасі, то такі заправки розташовані десь 70 кілометрів одна від одної. І тут цілий величезний фудкорт, де ви можете перекусити. По-моєму, це дуже зручно і, як на мене, незвично. Ось так воно виглядає. Це така будівля, де ви знайдете в основному канадський фастфуд. Там зазвичай буде Starbucks, Tim Hortons, Burger King якийсь, але все одно дуже зручно, що можна ось так перекусити. До того ж, тут навіть є масажні крісла, якщо ви втомились з дороги. А далі ми вийшли на двір, і мене здивувало те, що прямо на заправці є навіть площадки для вигулу собак. Коротше, мені подобається, що тут все зроблено для людей. А далі ми їхали через маленькі канадські міста. Погляньте, яка краса. Ти попадаєш ніби в іншу реальність після Торонто, де сірі висотки скрізь, а тут маленькі кольорові будиночки. Виглядає, як на мене, дуже гарно та колоритно.
У нас зупинка в Доларамі, купити олівки, пакетики і спонжики витирати очі. І стою, підходять ну, одна спочатку жінка, і починає: "Боже, яка мила собака", це, в принципі, скрізь. У нас такий small talk на хвилини 3. Потім виходить ще одна, каже: "О, мені теж треба любезно, не любезність, як я так сказала, не пам'ятаю", і теж починає олівку тіскати. Ти тут зірка. Ми знову стали на заправку, зайшли в Burger King перекусити. Покажу вам, я обожнюю ці штуки з рефілами в Канаді. Коротше, вам дають refill, ви п'єте скільки хочете і вибираєте, які хочете напої. Реально прикольно, але із мінусів тут реально скрізь цукор. Ну, є zero sugar, ладно. І, коротше, газовані напої ще з цукром — це дуже вредно, тут їх всі п'ють. Так, показую вам номер. Це якийсь мотель. Я хотіла зняти на один день, але в результаті зняла на два, бо за олівку fee треба було платити $40. І, коротше, я думала один день зняти, бо якщо завтра я не пройду в турнір фіналу, то можна завтра було поїхати в інше якесь місто. Якщо пройду, то треба тут ночувати. І потім вирішити, чи добронювати, чи ні. Але так як за олівку fee $40 канадських, то я вирішила, ладно, відразу на 2 дні, бо так ти платиш тільки один раз fee. Такий номер, це якийсь мотель. Номер звичайний, але так як я тут буду тільки ночувати, то норм. З дороги, звісно, стомлена, бо в дорозі скільки годин? Коротше, дофіга годин. І мені ж не подобається, що в номері дуже воняє чимось просто. Зараз провітрю, буде краще. І попросила, щоб в них номер, щоб біля нас не було сусідів з двох сторон, нам дали крайній, що збоку нікого нема, взагалі топ, бо Олівка не буде гавкати. Бо сьогодні вона буде сама в номері. А я збираюсь, так біжу в душ і збиратись на турнір.
Так, ну що, я вже привела себе в порядок, переодягнулася і приїхала на турнір. Сьогодні буде 4 гри по 2 стола. Першу гру я не граю, але приїхала все одно на першу, бо наша грає від Мафія Торонто тут Вова, і ми привезли йому маску. Щас, секунду. Перевіряють речі. <clears throat> Да, привезли йому маску, його підтримати, плюс познайомитись, бо я нікого не знаю. Тому, коротше, йдемо на турнір. Діма, як твій турнір?
Як завжди, супер.
Мы дачу сильно не эмоционируем, не стучим по столу и не кричим.
Що там? Норм?
Она поговорила, как лапочка, точно красная.
Сьогодні вам трішечки покажу Монреаль, і перше, що мені тут сподобалось, це те, що тут є мости. В Торонто дуже не вистачає мостів через воду, тому що погляньте, як це красиво. І, до речі, всі кажуть, що це прям Європа-Європа, не прям, але більш європанізовано, ніж Торонто. Далі ми пішли снідати. Погляньте, які велетенські порції.
Зняв.
І тут видно, що це було прям дуже смачно. Ну і знову дивитись місто. Як я вам сказала, воно трішки схоже на Європу, але не прям наскільки, як всі розказують, що це маленька Європа в Канаді. Місто дійсно гарно, зовсім інші люди від Торонто, менше індусів. Ну і ще мені дуже сподобалось, що місто розташовано на холмах.